47-й президент Америки обмежив використання 200 термінів без інклюзивності ЛГБТК плюс і трансгендерів. Ці слова зникають у новій адміністрації Трампа. Президент США Дональд Трамп обмежив використання близько 200 термінів на офіційних сайтах федеральних відомств, пише The New York Times. Ці терміни не відповідають їхнім політичним пріоритетам. Терміни пов'язані з різноманіттям, рівністю й інклюзією, а також ті, які визнають трансгендерних людей. Далі покажемо невеличкий список цих слів. Як пише New York Times, керівникам федеральних установ радили бути обережними у використанні цих термінів, однак повної заборони на застосування цих слів немає. Під час своєї інавгураційної промови 20 січня нинішній президент США Дональд Трамп заявив, що відтепер у США існує тільки два гендери – чоловік і жінка. Стать людини визначають за свідоцтвом про народження. Було цікаво? Підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях свою думку щодо цієї теми.